Доброго дня, шановні жителі Житомирщини. Сьогодні, як представник Держпродспоживслужби в Житомирській області, я хотів би коротенько про вас проінформувати про ситуацію, яка склалася в питаннях торгівлі ранніми овочами, фруктами, які є в нас неетичними на сьогоднішній день. Весна в розквіті сил, на полицях магазинів та на ринках з'являються все більше яскравих апетитних овочів. Наш організм все більше вимагає свіжих вітамінних продуктів. І все було б добре, якби не одне але нітрати, які є майже у всіх овочах. Ранні овочі, особливо тепличні, містять набагато більше таких речовин, як нітрати, ніж пізні. Що ж це за нітрати? Нітрати це сіль, яка застосовується в якості добрива. Нітрати забезпечують ріст рослин, але за велика їх кількість, яка накопичується в овочах, потім потрапляє в організм людини та шкодить здоров'ю. Основною причиною росту вмісту нітратів у продукції рослинництва є інтенсивне застосування мінеральних добрив. Різні овочі здатні по-різному накопичувати нітрати. До високого рівня накопичування нітратів належать зелень, салат, шпинат, рукула, кріп, петрушка, щавель, кінза. А також листя капусти, зелена цибуля, редис, буряк, до середнього картопля, капуста, морква, огірок, перець, кабачок, гарбуз, редька, хріт, до низького бобові, помідори, цибуля, диня, кавун, деякі фрукти. Зверніть увагу: шкідливі для здоров'я є не самі нітрати, а їх продукти, і окислення, нітрити, що утворюються як під дії високої температури кип'ятіння, так і безпосередньо в організмі під впливом мікрофлори шлунково-кишкового тракту щодо безпечної. Для людини дози однозначно відповісти на це запитання важко. Все залежить від індивідуальних особливостей людського організму. Для зниження вмісту нітратів в овочах використовуйте замочування в чистій воді, бланшування і відварювання овочів, соління і квашення, приготовлені. Із свіжих овочів салати споживайте відразу, оскільки перетворення менш шкідливих нітратів більш небезпечні може відбуватися у процесі окислення нарізаних і заправлених овочів в холодильнику. Нітратні сполуки чудово знешкоджуються лимонним або гранатовим соком. Безпечна продукція, це та продукція, яка пройшла ветеринарно-санітарну експертизу, має експертний висновок і реалізується в місцях санкціонованої торгівлі. В області працює 31 державна лабораторія ветеринарно-санітарної експертизи на агропродовольчих ринках, які здійснюють дослідження овочів і фруктів на місці нітратів та в разі виявлення невідповідності така продукція в реалізацію не допускається. Перші ранні овочі в нас з'явилися вже всередині лютого місця. Походження їх в основному українське: Ердиска, Одеса, Миколаїв, Капуста Закарпаття, Огірок, Київ, Умань, Рівно, Житомир, Кабачки, Помідори та Перець. За даний, за даний період працівниками лабораторії ветеринарно-санітарної експертизи на ринку не допущено до реалізації на ринках області більше 2 тонн ранніх овочів, що становить е, мінус 80% до аналогічного періоду минулого року. Лідером у загальній вазі залишається редька тонна 88 кг, е, огірок 848 кілограм. За кількісним показником зафіксовано перевищення норми в огірках 2,5 рази. Кабачків в 1,9 разів, редьки в 1,8 рази та капусти в 1,1 раз. На відміну минулорічних даних, на сьогодні в столовому буряці та цибулі перевищення норми нітратів не зафіксовано. Саме тому головне управління Держпродспоживслужби в Житомирській області рекомендує не купувати овочеву продукцію на стихійних ринках та невстановлених місцях торгівлі.